І так, ребята, сьогодні у нас з вами 14.12. Класна робота. Класна робота. І ми з вами розпочинаємо тему, великий розділ, який у нас перейде і до другого семестру. Він називається «Класифікація хімічних реакцій». Класифікація хімічних реакцій. Ребята, ми можемо з вами казати, що це у нас можуть казати типи хімічних реакцій. Давайте взагалі пригадаємо, що ми пам'ятаємо безпосередньо про хімічну реакцію. Ще в сьомому класі у вас була ось така схемка. Давайте трошки іншу, мабуть, виберемо. Якщо у нас водень поєднати, наприклад, із киснем, який продукт у нас утвориться?
Вода.
Звичайно, у нас утвориться продукт такий, як вода. Хорошо. Тепер ми з вами побачимо, що в хімічну реакцію у нас вступають реагенти. Реагенти. Ребята, іноді їх називають ще вихідні речовини. Вихідні дуже часто, на жаль, плутають із словом «вихід», тому я рекомендую використовувати саме реагенти. Ми знаємо, що реагенти будуть вступати безпосередньо в хімічну реакцію. Також утворюються в результаті реакції продукти реакції. Продукти. Продукти реакції. Реакція у нас така собі простенька, примітивна. Ми з вами просто пригадали, що тут у нас з вами є. Ребята, реакції будуть класифікуватись за декількома типами. Ми з вами сьогодні розглянемо наступну класифікацію. Можна поставити собі ось так перше римське за складом реагентів і продуктів. За складом реагентів і продуктів. Ребята, що хочеться сказати? Ці знання вам в переважній більшості вже є знайомими. Ми зараз трошечки просто все це актуалізуємо, якщо ви забули. Ну і якщо хтось там пропустив, буде можливість вивчити все це наново. В вашому підручникові це щасливий параграф 13 з класифікацією хімічних реакцій. Давайте зараз з вами подивимося. Ось тут, в першому абзаці, написано, якими ефектами зовнішніми можуть супроводжуватися хімічні реакції. Ребята, Якими?
Утворення осаду чи газу, зміна кольору речовини або речовин, виділення теплоти.
Угу. І виділення теплоти. Прекрасно. Відповідно, ми з вами знаємо, що хімічна реакція відбувається саме якщо у нас будуть ось такі зовнішні ознаки. Ребята, коли здійснюються зовнішні ознаки, зміна кольору, наприклад, або випадання осаду, як ми такі реакції називаємо? Які?
Якісні.
Якісні, само собою. Ребята, найважливіші характеристики, які ми з вами зараз розпочинаємо розглядати, це ось якраз перша теза – кількість реагентів і продуктів реакції. Ви бачите дуже знайому вам реакцію. Давайте, будь ласка, прочитаємо, що ж це у нас буде за реакція. Влада, будь ласка, читай. Рожеве.
А реакцію, в якій з кількох речовин утворюється одна речовина, називають реакцією сполучення.
Так, ребята, не нова інформація, правильно, да? Це у нас перший тип, який нам буде відомий, це сполучення. Тип реакції сполучення. Само собою, ми з вами можемо написати, що тип реакції сполучення – це коли з однієї речовини утворюється, з декількох речовин обов'язково буде утворюватися одна. Давайте з вами трошки іншим шляхом підемо. Скажіть, будь ласка, зараз ось Макдональдси закриті, можемо ми з вами вдома самостійно зібрати бургер?
Ну, так, зможемо.
Так, хорошо. З чого у нас буде утворений бургер? Давайте, компоненти.
Булка, котлета, соус, лук,
Так, не так швидко. Всі пам'ятають, що я дуже специфічно малюю. Булка, добре. Булка.
соус,
Соус. Який соус? Там.
ну, кетчуп сам обычный.
Да, а. Угу, добре. Так, кетчуп. Ну, не знаю, яким кольором позначити. Давайте кетчуп позначаємо ось таким кольором. Ось він у нас. Добре. Далі, що у нас може ще бути? Додаємо.
Котлета.
Котлета. Так, ну давайте котлета у нас буде ось така, да, там якась певна із гарної телятини, да, ось у нас котлета буде. І ще що ми можемо додати до соусу? Щось корисне. Давайте зеленого кольору, щось корисне.
Помідор.
Салат.
Салат.
Листя салату, так, ми можемо додати, так, ось вони, листячка салата.
Салат.
Ну і ще давайте щось об'єднаємо жовтого кольору, що ми таке можемо додати сюди?
Лук обжаренный.
Ох, лук обжарений, це якийсь цибульков. Ребятки, я пропоную сир. Так, ось ми зібрали. Скажіть, будь ласка, скільки інгредієнтів містить наш бургер? 1, 2, 3, 4, 5.
5.
Відповідно, а утворюється у нас з вами Тільки один продукт.
Один.
Да? Один продукт, одна готова страва, яку ми з вами отримали, яка містить, відповідно, кетчуп, яка містить у нас котлету, яка містить у нас корисні листочки салату, які стирчать, так, на всі боки. Ну і, само собою, містить ще додатково багато сиру. Відповідно, ми з вами отримуємо тільки один продукт хімічної реакції. Ось так у нас є. Ребята, реакція сполучення схематично буде виражатися наступним чином. У нас, ну, будуть писати так, А плюс Б дорівнює, наприклад, АБ. Ось так. Може, вам на бургерах трошки краще зрозуміло. Ребята, давайте з вами візьмемо приклад. Коли в реакцію сполучення у нас будуть вступати прості речовини. І так, давайте візьмемо приклад А. В реакцію вступає у нас кальцій. Звичайна реакція окиснення, відповідно, вона у нас із киснем. Вони об'єднуються між собою і утворюють сполуку. Ребята, де оксиген на другому місці із валентністю або ступенем окиснення 2. Тепер кальцій має ступінь окиснення в нашій з вами улюбленій табличці розчинності. Кальцій має який ступінь окиснення?
2 плюс.
2 плюс. Добре, відповідно, за правилом електронейтральності 2 плюс 2 мінус у нас з вами утворюється сполука, в якій ми не додаємо жодних індексів. Нам необхідно урівняти це рівняннячко. І так, ось у нас реакція утворена. Ребята, тут у нас утворився такий продукт, який має назву негашене вапно. Негашене вапно. Відповідно, ми з вами отримали поки що ось цю побілку, якою в подальшому можна буде побілити дерева навесні або бордюри та інше. Тепер, наприклад, коли гашене вапно, кальцій О, як ви думаєте, чим його можна загасити? Ну, на вашу думку, чим гасять пожежі? Що можна?
Піском.
Водой, песком.
Водою. Само собою, водою гасимо все це явище.
Піском.
І у нас утворюється яка сполука? Ребята, у нас утворюється основа або гідроксид кальцій OH. Пригадуємо, що у кальція 2+ у всієї OH групи який буде ступінь окиснення?
Мінус.
Подивіться, 1 мінус.
1 мінус.
Добре, ми з вами бачимо, 1 мінус є. Ребята, сполука виглядає як?
Кальцій OH двічі. До речі, ми з вами також можемо відмітити, що на перетині цих сполук кальцій і OH ми отримуємо малорозчинну речовину. Відповідно, цю речовину ми також можемо написати, що вона випадає в осад. Жодних коефіцієнтів нам тут не потрібно, а ми ось тут підпишемо, що це у нас утворилося вже гашене вапно. Гашене вапно. Да? Це якраз вже побілочка, яку змішали із водою. Ось у нас ознаки реакції сполучення. Завжди утворення тільки однієї речовини. В продуктах реакції тільки одна речовина. Готово. Ребята, тепер протилежністю реакції сполучення буде реакція розкладу. Розклад. Тип реакції розклад, і ми тут обов'язково ще запишемо певну умову. Давайте зараз з вами звернемо увагу, зараз швиденько все відкриється. Звернемо увагу на особливості безпосередньо реакції розкладу. Що ж це у нас буде за реакція? Віталій, читай, будь ласка. Іван?
А
Угу.
реакцію, в якій з однієї речовини утворюється кілька речовин, називають реакцією розкладу.
Розкладу, дякую. Ребята, трошки нижче написано, що в реакцію розкладу вступають прості речовини чи складні? Давайте з вами.
Складні.
Тільки складні, правильно. Адже якщо ми маємо тільки один компонент, ну як його розкласти? Ми отримаємо дві ті ж самі речовини. Ребята, тепер подивіться, будь ласка, є приклади реакції розкладу. Що їх об'єднує всіх? Яка основна умова тут у нас для всіх цих реакцій?
Виділяється теплота і утворення газу.
Ребята, обов'язково потребує явища безпосередньо нагрівання. І так, давайте зараз з вами вкажемо, що розклад найчастіше буде здійснюватися за умов певної температури. Тепер давайте з вами скажемо, реакція розкладу схематично у нас може виглядати як складна речовина з двох компонентів під дією температури розпадається на дві або більше інші речовини. Так, це те ж саме, що ми б з вами навпаки розбирали ось той бургер. Да? Наприклад, ви прийшли у якийсь то новий новий там заклад, так, і вам щось подали. Да? Вам подали якийсь то бургер. Ну, бувало у вас таке, що вам цікаво, що там, і ви починаєте ковиряти, щось розбирати, що ж там нам дали, так? Починаєте протилежну дію робити. Бувало таке чи ні? Чи всі їли одразу все, що їм давали? Що ти не ти, коли голодний, да? Ребята, відповідно, реакція розкладу у нас з вами буде здійснена навпаки реакції сполучення. Давайте з вами відмітимо той момент, що нерозчинні основи, відповідно, це у нас всі ось ці метальчики з OH-групою, при нагріванні будуть розкладатися на відповідний оксид і воду. Давайте з вами візьмемо з таблиці розчинності катіон, який буде мати два ступеня окиснення. Який катіон у нас має два ступеня окиснення? Один і той самий.
Купрум, наприклад.
Ну, купрум у нас тут один має, а так взагалі два дійсно. Ребятки, ну що ж, який я вам обвела зараз катіончик?
Ферум.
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 Хорошо. І так, давайте з вами. Ферум у нас, наприклад, ферум гідроксид. Ми з вами знаємо всі нерозчинні основи. Ферум, OH. Давайте ми знаємо OH група мінус. У ферума може бути 2 плюс і 3 плюс. Ну, давайте візьмемо 3 плюс. Ця сполука нерозчинна. Раніше в реакціях іонного обміну ми з вами ніколи таку сполуку не брали, але в реакціях розкладу вони приймають активну участь. Під дією температури вони розпадаються на два оксиди – ферум О плюс HO. Чур я пишу, як виглядає останній оксид. Єдина сполука, яка нам відома складу HO, це H2O. Ребята, тепер, як бути із ферумом? Оксиген завжди має 2 мінус, ферум в даному випадку має 3 плюс. Як виглядає сполука у нас? Спільне число.
6.
Хорошо. 6 ділимо на ступінь окиснення феруму, отримуємо 2.
Ферум 2 О3.
6. Ферум 2, О3. Правильно. Ребята, я ось тут забула написати ферум OH тричі. Ребятки, тепер урівнюємо. Перед ферум OH тричі ставимо в реагентах що?
2.
2, правильно, добре. І тепер перед водичкою, який нам необхідно поставити коефіцієнт?
Перед водичкою зверніть увагу, що гідрогенів тут стало 6, перед водичкою ставимо коефіцієнт 3.
3. Коефіцієнт 3.
Ребята, може утворюватися більше двох сполук, правильно? Більше, ніж ми тут вказали. Відповідно, наш з вами бургер до цього моменту складався із 5 компонентів. Відповідно, реакція розкладу може бути дуже і дуже різноманітною, як ми з вами побачили. Ось вона така у нас є. Давайте з вами повернемося. В реакціях розкладу, наприклад, карбонатної кислоти H2CO3. Ребята, ми з вами знаємо, що ця кислота ніколи не існує в такому вигляді, а завжди розпадається на вуглекислий газ і воду. Ребята, тепер давайте з вами наступну реакцію. Реакція заміщення. Будь ласка, хто нам може прочитати реакцію заміщення? Іван, вперед.
Реакцію між простою і складною речовинами, в результаті якої утворюється інша проста і складна речовини, називають реакцією заміщення.
Ну, таке собі, да? Ми дуже часто плутається у нас. Ребята, зверніть увагу на схему. Це ваш підручник. Значить, у нас будуть реакції заміщення. Давайте поки що напишемо, потім охарактеризуємо. І так, третя реакція – це у нас реакція заміщення. Третя реакція – це у нас заміщення. Ребята, що у нас із реакцією заміщення відбувається такого? Давайте знову ж таки наші улюблені бургери, да? І так, ось у нас є бургер, який турботливо для нас складали учні вашого класу, так? І тут у нас обов'язково є ось ця м'ясна котлета. Да? М'ясна котлета, зелень, що там у нас ще було, сир. Ну, достатньо навіть цього. Ребята, приходить вегетаріанець, наприклад. Що ми повинні витягнути із цього бургера? Обов'язково.
Котлету.
Котлету.
Котлету, так, обов'язково ми повинні витягнути котлету. Але ж ми не можемо вегетаріанця позбавити всього цього. Ми можемо щось йому запропонувати, замість цього туди покласти. Ну, наприклад, що ми можемо туди запропонувати? Ну, там, котлету, наприклад, з гороху. Я її навіть намалюю такого прекрасного фіолетового кольору, да, щоб вона у нас котлета, наприклад, горохового походження. Що ми з вами отримуємо? Ми отримуємо з вами той самий бургер, да, але вже з гороховою котлеткою, да, там зелень, і знову ж таки залишається там якийсь безлактозний, безмолочний, безсирний сир залишається. Ребята, а котлета залишається м'ясолюбам, які це будуть їсти, відповідно так. Ребята, основною характеристикою реакції заміщення буде те, що в реагентах обов'язково буде якась одна речовина, І в продуктах реакції буде також утворюватися одна речовина. Ось таке діло буде. Характерне для реакції заміщення. Ребята, якщо це дивитися схематично, А плюс Б, якась речовина С, яка обов'язково стає на місце одного з компонентів, і у нас утворюється АС плюс Б. Ребята, характеристикою у нас є той факт, що одна речовина вступає в реакцію і одна речовина утворюється в результаті реакції. Ось така у нас реакція заміщення. Ребята, реакції заміщення може бути два типи. Значить, які вони у нас будуть? Це у нас активні метали плюс кислота. Активні метали плюс кислоти. Кислоти з якого елемента у нас починаються?
З гідрогену.
Молодці, звичайно, з гідрогену. І так, де ми з вами шукаємо активні метали, ми зараз з вами пригадаємо. Ось вона у нас таблиця розчинності, і ось у нас є ряд активності металів. Да? Пригадуємо, що у нас орієнтир H2, саме його будуть витискати із кислот. І, відповідно, ось ми з вами беремо збільшення хімічної активності. Ну, давайте з вами відмітимо. Зліва від H2 ці метали розташовані чи справа від H2? Активні. Ребята, де вони розташовані відносно водню в ряду активності?
Ліворуч.
Зліва від H2. Зліва від H2. Зліва від... Ребята, я H2 виділяю, адже ось у нас якраз проста речовина у вигляді газу. Хорошо. Давайте виберемо найактивніший метал, який ви тут бачите.
Літій.
Хорошо. Літій. Беремо з вами літій. І давайте візьмемо яку-небудь кислоту. Кому яка подобається.
Карбонатна нехай буде.
Ребятки, давайте карбонатну, вона ж не існує у вільному вигляді, тому карбонатна і сульфітна, так собі, для реакції заміщення.
Нітратна.
Яку?
НО3. НО3. Нітратна.
HNO3. Добре. HNO3. Хорошо. У H плюс, NO3 мінус, ось вона нітратна кислота є. Ребята, що ми з вами сказали? Відбувається реакція заміщення, літій стає на місце H. Відповідно, у нас утворюється літій NO3 плюс хто?
H2.
H2, само собою, плюс водень. І так, зараз плюс H2. Само собою, у вигляді газу. Ребята, літій має ступінь окиснення плюс, НО3 мінус. Ми з вами тут бачимо, що індекси в літій нітраті ми не потребуємо, але ми потребуємо з вами певних коефіцієнтів. Давайте звернемо увагу, що в реагентах гідроген 1 утворилося гідрогену 2. Відповідно, перед нітратною кислотою ставимо коефіцієнт
2.
Хорошо. Ребята, тепер всього нітрату стало 2 і перед літієм також ставимо коефіцієнт 2. Відповідно, будь-який метал зліва від H2, пригадуємо 8 клас, буде реагувати так само за типом реакції заміщення. Ребята, хто тут у нас ось ці поодинокі? Хто тут у нас поодинока котлетка, яку ми викинули в реагентах? Хто у нас одинока речовина?
Літій.
Літій, хорошо, да? Ось він, літій. Хто у нас поодинокий в продуктах реакції? Будь ласка.
H2.
H2, само собою. І так, характерна особливість реакції заміщення. Ось вона така. Тепер, ребятки, давайте з вами іще один формат якраз реакції заміщення, а обмін у вас вже буде дуже добре сам. Так, це у нас лужні і лужноземельні метали. Лужні, лужні. Це у нас перша група, головна підгрупа. Да? І лужноземельні, лужноземельні, друга група, головна підгрупа за винятком магнію. Лужні і лужноземельні метали з водою. Плюс вода. Ребята, ось така собі реакція гідратації плюс водичка. Давайте з вами візьмемо лужні метали. Тут нам з вами також допомагає таблиця розчинності для лужних металів. Пригадуємо, всі вони будуть утворювати розчинні основи. Лужноземельним у нас також є барій і кальцій. Вот так от можна сказати. І так, ребята, давайте який метальчик беремо? Давайте калій.
Натрій.
Натрій. Натрій у вас є приклад в підручникові, може, давайте ми візьмемо трошки інший формат, щоб вам було це явище зручніше. І так, давайте візьмемо калій плюс водичка.
Калій плюс водичка. Ребята, що у нас в даному випадку робить калій? Так як він повинен утворити луг, а луг – це основа, розчинна у воді, він утворює сполуку калій OH. Ребята, ніяких нових елементів не з'являється. Здійснюється реакція, скажімо так, заміщення. Ребята, плюс, відповідно, у нас утворюється завжди вільний водень у вільному стані. Ось так. І так, у нас є проста речовина в реагентах, проста речовина в продуктах реакції. Ребята, що нам тут необхідно уравнять? Одразу звертайте увагу: двоєчка, двоєчка, двоєчка.
Нічого, тут все добре.
Вот так. Відповідно, ось таким чином у нас все буде відбуватися з типами.